Привіт, це Веремійко. Мене і до Давидика приїхали гості Буша Оля і дідо Женя з України.
Привіт! Я Давидик. Я старший брат Веремійка. Мені одинадцять років, і мені дуже подобається гора Стоуні-Мен.
Ми з батьками планували дідю Женю і Бушу Олю відвести на гори, називаються Акарпачі. Ой, Апалачі.
Я дуже радий, що приїхав дідо Зеню і бабуся Оля. І ми їхали три години до цієї гори. І дідусеві дуже сподобалась природа.
Пані папороті, дивіться.
Мій дідусь дуже любить ліс і природу. Одним словом, там було дуже добре, дуже добре.
Я вже молода.
Підйом ставав крутішим і крутішим, і Буша Оля майже не впала.
Бабуля, старуля.
Вже раніше тут був, і мені дуже сподобалось. Того разу була, була осінь і було земно, но цього разу було жарко і було дуже багато комарів. І я йшов з моїм улюбленим другом Стіч. Залишитися вдома, бо, бо він мій найкращий друг. У мене вже нема часу.
І тут ми йдемо до гори Стоуні-Мен.
Що Оля і дідо Женю, вони нас тягнули на, пал... на страшних паличах.
І тут була дуже велика дорога і дуже красива природа.
А вона кидається дерева. Диві.
Я би хотів um, в ресторан. Лену, і ще я шукаю жолоді.
Є від щастя, тато гриб.
А де є?
Що?
Жолоди.
Що?
Жолоди. Cheater. Cheater Bob.
І бабуся Оля, їй було чуть-чуть тяжко, але їй просто не було нікуди дітися.
Плечі мокре, аж тече. Наталка, що дивишся? Я стара. Мені на носі шістдесят. Та й все.
Як, як амазонка.
Віталіку, ти мене дістаєш? Тепло? А може й добре, що тепло. Ту малину. То ти будеш її їсти, ту малину какану.
А я сьогодні не з'їв.
Ну і правильно. Ти голодна.
Давид, ти з'їв одну малину. Знайти жолудні. Ну вони всі були на деревах. Може, то я знайшов малинку свіжу, яку, яку була дика. Та туди позбирай мені що. І бо що Оля ж казала, що вона була обкакана і обпісена, і
Ми з'їли тут малину, ми побачили жолуді.
C'est bien, c'est bien. Bravo, bravo. Bravo, ma poulette.
Там зараз Давид. І про гору. Там було дуже високо. І ще там був дуже крутий пейзаж. Він був такий крутий, що я аж не можу передати словами.
вийшли на вершину, там було дуже багато птахів, які, um, які співали дуже гарно. Там було дуже високо, і мені чуть-чуть було страшно. Ну я не боюся висоти, я найкращий хлопчик.
Давай, Міку, давай ручку.
Там добре?
Чай, чай, давай ручку.
Ні, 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 я не, я не йду, я не йду.
Ти там був вже, давай ручку. Давай ручку.
Ні, я не йду. Ні.
Я тебе принесу, давай. Давай.
Тут ще купа місця.
О, ні, ні, я не хочу.
Давай, давай сюди. Ну чого не хочеш? Що тут нема нічого? Давай, стій. Ходи. Ні, я не хочу. Давид, не ставай так далеко. Тут.
Та там купа місця, тут площадка, ми там фоткали.
І ще я би хотів сказати за бабусю Марійку і дідуся Мішу і, і, Хрис, і Христю, щоб вони приїхали до нас і були з нами.
О. Мам, дай трохи.
Дивіться наші наступні відео і підпишіться на Veremiy Plays.
Надіюся, вам дуже сподобалось відео і підписуйтеся на Veremiy Plays і на Football Fan Yes.